Даний вишкіл — це співпраця відділу освіти, молоді та спорту Семенівської громади з нашими захисниками 68-ї окремої артилерійської бригадою. Завдячуючи нашим захисникам, досвідченим інструкторам, найкращим в нашій державі, ми маємо можливість отримати безкоштовний вишкіл для повнолітніх цивільних осіб. І це в першу чергу наша безпека в майбутньому. Вікова група від 17 років і старше. Саме ці люди були залучені і вони були добровольцями, тому що вони виявили бажання.
Достаємо шомпол, ДПЮ так ДПЮ. Або ця нога, або та, в залежності від того, від якого плеча. Глянь.
Учасники вишколу відгукуються позитивно про сам захід, але вважаю, що це важкувато, досить важко і фізично, і навіть морально. Але поки що жодного учасника немає з вибувших, але в подальшому вони прагнуть удосконалювати свої навички і хочуть базовий курс номер 2. Ми хочемо співпрацювати в подальшому з нашою вже рідною 68-ю окремою артилерійською бригадою для того, щоб ми мали ряд програм, могли осягнути всі базові навички в військовій підготовці. Слід не забувати не лише контроль за собою, самодисципліну, володіння зброєю, а також і самодопомога такмед, що дуже важливо. Це користь для тих, навіть хто і не бере, не приймає участі, адже поруч можуть опинитися ті люди, які пройшли цей вишкіл.
Я думаю, що цивільним даний вишкіл необхідний для того, щоб в першу чергу повірити в себе, да, щоб обрісти ту, ну, сущність воїна, яка сьогодні потрібна українцям. Вона потрібна нам, тому що, ну, маючи під боком сусіда, який ніколи не стане океаном і ніхто його ніколи не зальє бетоном, він нам буде постійно погрожувати. Буде погрожувати покоління за поколінням. І чим швидше українці поймуть, що за покоління за поколінням українці мусять бути готовими до війни з росіянами, тим швидше вони здійснять нашу мечту, нашу мрію і відстануть від нас. Мені головне вас навчити правильно. Переміщення, тим більше по відкритій місцевості, здійснюється швидким темпом. Біжиш не більше 3-5 секунд. І поки біжиш, шукаєш собі укриття. Любе. Рух ви починаєте за стволом свого автомата. Скажи, Андрюх, може бути.
Як учасник я вважаю, що досить багато чого треба ще вчитися.
Тому що я взагалі в цьому початківець і багато чого не вмів і не знав до вишколу. Я також бажаю пройти всі етапи поруч з своїми сокурсниками. Я вважаю, що це також і певним чином підтримка наших курсантів.
Ми сьогодні проводили вогневу підготовку, стрілянину, стріляли з автомата, потім проходили медичну допомогу, надавали першу медичну допомогу, розбирали і збирали автомат. Я думаю, що ці знання потрібно кожному і кожній, який зараз проживає на території України. Ми ж не знаємо, що там в майбутньому може бути. Я порекомендувала б своїм знайомим, близьким приймати в цьому участь.
Програма була досить складною та насиченою. Робота зі зброєю, тактика, стрільба, тактична медицина, евакуація та самодопомога. Ці знання та навички мають дійсно практичну цінність та можуть врятувати життя. На мою думку, я раджу кожному чоловікові, а також жінці пройти такий курс базової військової підготовки. Дійсно, він не повний, він не такий, як у військових, він всього лише 4 дні, але за цих 4 дні ти отримаєш досвід, навички, знання, які допоможуть врятувати не тільки своє особисте життя, але й життя і своєї родини, і всіх нас.
Я хотів би сьогодні привітати вишкіл основи безпеки та оборони 20-27 грудня 2025 року. Нагороджую і дякую за те, що від самого початку до самого кінця В'ячеслав Ольшевський.
Дякую.
Владислава Пивовара. У нас самий наймолодший. Бодя, скільки тобі вже?
17.
Молодець, тому ми тобою пишаємося. І приходь до нас ще.
Ми чекаємо саме тебе в 68-й окремій артилерійській бригаді.